Медитація природи – це практика зосередження на природних елементах, таких як звуки, запахи, текстури та кольори. Ця медитація може допомогти заспокоїти розум, відновити гармонію з природою, знизити рівень стресу та покращити загальний настрій. Знайдіть тихе місце на свіжому повітрі, де ви зможете відчувати природу навколо себе. Займіть зручну позу, яка допоможе вам розслабитися та зосередитися. Ви можете сісти на землю або на м'яке покриття, таке як газон або мох. Повільно заплющіть очі. Зосередьтеся на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих носом та повільніше видихайте ротом. Розслабте своє тіло. Почуйте звуки природи, які оточують вас. Наприклад, звуки птахів, листя, води або вітру. Поміркуйте про запахи природи, які ви відчуваєте, такі як запах трави, квітів або дерев. Зверніть увагу на природу, яка вас оточує. Це можуть бути природні елементи – океан, гори, ліс або поле. Намагайтеся відчути їх. Намагайтеся відчути їх текстури та кольори. Поверніться до зосередження на своєму диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, повільно вдихаючи через ніс та повільно видихаючи через рот. Спостерігайте за деревами, рослинами, тваринами та іншими природними елементами. Відчуйте природу, яка оточує вас. Використовуйте мантру для зосередження своєї уваги. Мантра може бути словом або фразою, яку ви повторюєте у своєму розумі.
Спробуйте залишатися присутнім у теперішньому моменті. Не дозволяйте своїм думкам блукати, але також не змушуйте себе пригнічувати їх. Просто помічайте свої думки, а потім повертайте свою увагу на дихання та довкілля. Намагайтеся утримати цей стан зосередженості протягом кількох хвилин. Коли ви готові завершити медитацію, почуйте своє дихання, але не міняйте його. Плавно розплющіть очі. Ця медитація може бути корисною для пошуку гармонії з природою. Найкраще проводити її регулярно, щоб зберігати зв'язок з природою та зменшувати рівень стресу в житті. Я дякую вам за медитацію. До нових зустрічей!